Привіт! Мене звати Світлана Бесага і я тренер проекту онлайн фітнес тв. Ми продовжуємо наш марафон «Пружні сіднички». Надіюсь, ви відпочили від попереднього дня і готові до нових звершень. Не забудьте зробити розминку, щоб підготувати ваші м'язи до основного навантаження. І так, наша перша вправа – це присідання з опорою на щось. Тобто це в моєму випадку вікно, в вашому випадку це може бути двері, щось міцне, на що ви можете відтягнутися. І так, наша техніка виконання і вихідне положення. Стоїмо на опорній нозі, одна нога на носку, якщо ви початківець. Якщо ви довше займаєтесь, вже пройшли не один наш марафон, ви можете сміло одну ногу тримати в повітрі. Що важливо, щоб ви повністю контролювали вашу спину і сідали з рівною спиною до утворення прямого кута в коліні. Увага! Ми робимо вдих, таз відводимо назад, тримаючи вагу тіла на п'ятці, і на видиху піднімаємося вгору видих. Вдих, таз назад, видих. Вага тіла на п'ятці, прямий кут в нозі. Техніка та сама. Нам важливо, щоб ви пішли назад, розтягнули задню поверхню стегна і сідницю і вгорі піднялись, скорочуючи їх видих. Слідкуйте, щоб ви тримались на п'ятці, навіть можете її трошечки відривати. Спина має бути на всій траєкторії руху ідеально рівна. Вниз. І попробуйте трішки швидше виконати цю вправу. Сіли вдих, видих. Вниз, вгору. Слідкуйте, щоб ви відтягувались. Балансуйте. Тримайтесь на п'ятці. І результат буде. Ще 8 в цьому темпі. 8, 7. Сідайте до розтягнення. 6. Відтягуйтесь на руці. 4, 3. Тримаємося. 2. Наші сідниці тому варті. 1. 3 пружини внизу. 3, 2, 1. Підйом. Видих, видих, видих. Ще. Вже включилося, я вже її відчуваю. 4 повтори. Видих, видих, балансуємо. Ще 3 повтори. 2. Видих, видих. І саме останній. 3, 2, 1. Стряхнули ногу, розслабились. Чудово. Якщо ж ви відчуваєте в цій вправі не сідницю, не задню поверхню стегна, можливо, коліно, квадріцепс, рекомендую вам перейти по цій ссылці, де ви відчуєте всі, де вам проаналізують всі нюанси, як включити сідниці при виконанні присідань. Ми готові до другого підходу.
Настроїтесь, стати близько. Слідкуйте, щоб ви могли відтягнутися. Нам важливо, щоб ви відтягнулися і могли триматись на п'ятці. Цей нюанс надзвичайно важливий. При цьому ви маєте не округляти спину. Хребет витягнутий рівний. Пішли. Вниз повільно сіли, вгору. Вниз, вгору. Спина, на голові стакан з водою, уявний. І тримаємо поставу чи корона. Що кому подобається. Сісти, встати. Ще 4 в повільному темпі відтягнутись і назад. Вниз, вгору. Ще 2. Останній раз. І ми готові до швидшого темпу. Пішли. Вниз, вгору. Видих, відтягнутися. Відтягнутися і піти назад. Ще 8. Старайтесь не перенапружити ваші плечі. От ви тримаєте за опору, щоб вони не йшли вверх. Тяніть лопатки вниз. 4, 3, 2. Останній раз. І по 3 пружини тримаємося. 3, 2, 1. І встати. Видих, видих, видих. Підйом. 3, 2, ще 4. 3, 2, 1. 3 залишилось. Видих, видих, видих. Ще 2. Останній раз. 3, 2, 1. Так, все вже палає. Розслабляємо наш м'яз. Стряхуємо. Буде у нас зараз третій підхід. Останнє виконання на цю ногу. Готуємось. Трішки відпочити. Головне, щоб ви відновили дихання. Якщо ви відчуваєте, що ви вже спокійно дихаєте, можемо приступати до наступного підходу. Увага! Живіт підтягнути. Головне сконцентруватись, настроїтись, подумати про результат, взяти свою силу волі в кулак і зробити це. Пішли. Вдих, видих. Вниз, вгору. Вниз, вгору. Дихаємо. Чудово. Вдих і видих.
Відтягнутись. Увага, ми пришвидшуємося швидше. Третій раз виконання цієї вправи вже дає нам такі прекрасні відчуття. Триматись і робити. Вниз, вгору, вниз, вгору. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 3 пружини. Let's go! 3, 2, 1. Вгору. Видих, видих, видих. Прекрасно. Ще 4 повтори. 4. А, горить! 3. Ще 2. 2. І останній раз. 3, 2, 1. Клас. Тепер заслужена розтяжка. Потягнемо гарно бік сідниці. Тут як і великий сідничний м'яз включався, так і малий і середній. Ставимо ногу, яка працювала вище коліна, рука в сторону. Відводимо таз назад. І кайфуємо. Трошки додамо динаміки. Пружинка. 4, 3, 2, 1. І потягнемо задню поверхню стегна, сідницю, носок на себе, з рівною спиною нахил. Видих, видих. 4, 3, 2, 1. Звичайно, квадріцепс теж включався, теж його розтягнемо. Але акцент був на сідниці. Ви це маєте чітко відчувати і усвідомлювати. Живіт підтягніть і витягніть себе. Тепер те саме на другу ногу. Настроїтись і зробити це. Увага! Тепер права на носку, розкрити плечі, витягнутися, глянути в віконечко, уявити омріяні ваші сіднички і пішли. Повільний темп. Вниз, вгору. Відтягуємося. Пам'ятайте, для того, щоб себе проконтролювати, перевірити, перевірте, чи ви можете відірвати носок. Якщо ви можете його відірвати, значить ви чітко тримаєте вагу тіла на п'ятці, і у вас працює той м'яз, який нам потрібний. Ще 4 повтори. Вдих. Вниз. Ще 2. Спина. Останній раз в цьому темпі. І швидше. Вниз, вгору. Вниз, вгору.
Не забувайте дихати, щоб дихання не збивалося. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І ми готові до трьох пружин. І 3, 2, 1. Вгору. 3, 2. Ще 3 повтори. Таз назад, вага тіла на п'ятці. Думайте про техніку. Концентруйтесь на ваших м'язах. Останній раз. 3, 2, 1. Yes. Увага! Два ще підходи залишилось. Розслабляємо наш м'яз, відновлюємо дихання. Якщо відчуваєте спрагу, можете попити водички. Так. Дійшли. І зробили. 3, 2. Повільний темп. Сіли вниз, вгору. Вниз, вгору. Вдих і видих. Слідкуйте за попереком. Він не має округлятись чи надмірно прогинатись. Має бути легкий природній вигин в спині. Пам'ятайте, якщо вам важко, ставте ногу на носок і виконуйте її. Просто старайтеся мінімально спиратися на другу ногу. І швидше. 8. Дихаємо. Ще 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. І 3 пружини. І 3, 2, 1. Ух! 3, 2, 1. Ще 4. 3, 2, 1. Целюліт зникає. Думаємо про це. Красиві стегна. Округлені красиві сіднички. Так, ми ще можемо ще, правда, 3? Після таких слів. 2. І останній раз. 3, 2, 1. Ух. Відпочинок. Можна похлопати, якщо відчуваєте, що сильно напружився м'яз, можете собі зробити самомасаж.
І ми готові до третього підходу. Так. Настроїлись. Трішки подихайте. Має м'яз вже не горіти, коли починаєте. Він вже має розслабитись. Для того, щоб з новою силою його включити в роботу. Увага! Пішли. Вниз, вгору. Ви можете навіть двома триматися руками, якщо вам так комфортніше. Головне, щоб ви відтягувалися. Головне, щоб ви відчували той м'яз, який потрібний. Сідаємо глибоко, пам'ятайте, теж ви маєте сідати до того, щоб розтягнути м'яз. Ваша має бути амплітуда максимальна для вас, але при тому спина рівна. І швидко. Ще 8, 8, 7, 6. Третій найважчий, але найефективніший. По 3 пружини. Go. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 4 заключних, 4. Сісти глибоко. 3 залишилось. Ще 2. Останній. 3, 2, 1. Є. Вікно витримало мою вагу. Ху. Супер. Розтяжка. Поставили ногу над коліном і відтягуємо таз назад для того, щоб гарно розтягнути м'ясо. Ох. Приємне відчуття. Пружинка. 4, 3, 2, 1. Носок на себе і з рівною спиною нахил. Носок силою на себе. 3, 2, 1. І передня поверхня стегна. Потягнули свої м'язи. І ми готові до наступних вправ на праву, на ліву ногу. Це буде теж дуже класна вправа, вже більш локальна на сідницю і задню поверхню стегна. Що ми робимо? Ми з вами опускаємося вниз. Увага!
Одна нога в нас пряма, але старайтеся її не сильно не натягувати, щоб не відчувати більше цю ногу, яка пряма. Її навіть можна зігнути. Плечі опущені, руки ширина ваших плеч. Знову ж таки, якщо ви недавно почали займатися, вирішили змінити своє життя на краще, своє тіло на краще, респект вам і уважуха, ставте ногу зверху, ви молодці. Якщо ж ви довго займаєтесь, тримайте ногу в повітрі. Обирайте для себе оптимальний варіант. І так, що ми робимо? Дуже важливий момент. Ви маєте втягувати, направляти таз вперед, округляти поперек. Видих, піднятися максимально вверх до того моменту, щоб скрутити сідницю і задню поверхню стегна. Видих, ця нога може бути пряма, зігнута. Ми про неї не думаємо. Ми думаємо, вся наша увага на цю частину нашого тіла. Вгору, вниз. Знову ж таки, тримаємось на п'ятці, на видиху. Тут дуже важливо, щоб ви зробили хорошу амплітуду руху і при цьому підкрутили. Не йдіть з вигином. Вигинатись тут не потрібно. Підкручуйте таз вперед. Дихаємо. Прекрасно. Робимо в швидкому темпі. Вгору. Вгору. Пам'ятайте, можна поставити ногу зверху, але на неї старайтеся не спиратись. Увага на нижній нозі. Зовсім непроста вправа. Сідниця вже просто палає. Ще після гарних присідань ефект просто шикарний. Три пружини. 3, 2, 1. Слідкуйте, щоб ви не завалювались вперед, прямий кут в нозі, в коліні. 3, 2, 1. Ух! 4 рази залишилось. Видих, видих. Ще 3. Ще 2. Останній. Ох! Заслужений масаж. Походіть, відпочиньте. І ми готові до другого підходу. Так. Відпочили. Go. Повільний темп. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Голову тут не треба теж задирати, погляд весь час вперед, щоб шия не перенапружувалася. Видих. Видих. Ще два. Останній раз. Ух. І швидко. Вгору, вниз. Вгору, вниз.
8. Палає, 7, горить, палає. Видих. Тримайтесь на п'ятці. 3 пружини. Го! 3, 2, 1. Го-го-го! 3, 2, 1. От саме оце перетерпіти, це саме важливо. Це крок вперед. Ще 4 повтори. 3, 2. Останній раз. Ух, масаж. Ой, як добре. Можна походити. Вперед, назад. Руки додаємо. Парара. Ура, ура. Дівчата, третій повтор. Приготувались. Так, трошки посидимо. Треба гарно настроїтись перед кожним підходом, змотивувати себе, подумати про результат, уявити себе в облягаючому платі, в джинсах, в шортах і зробити це. І. Ох, зразу сил куча, правда? До скорочення йдіть, обов'язково до скорочення. Трішки швидше попробуємо. Таз майже не ставте. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3 пружини. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 4. 4. 3. Закрили очі. Уявляємо, працюємо. Ще 2. Останній раз. О, так. О, так ми це зробили. Тянемо, тянемо. Ох, як добре. 4, 3, 2, 1. І ще бік сідниці. Рука на коліно, нога на себе. О, 4, 3, 2, 1. Замах. Трошки помасажуємо.
Отак, навіть на одній сідничці прокатитися теж дуже приємно. І що ж, четвертий підхід, четверта вправа. Можна сказати, друга вправа, але на другу сторону. Увага! Ми готові, усміхнулись і пішли. Вгору, вниз. Пам'ятаємо, плечі опущені, шия довга, погляд вперед, вгору, вниз. Дихаємо. Увага, швидко. Вгору, вниз. Прямий кут. Тримаємося на п'ятці. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Три пружинки. 3, 2, 1. Видих, видих, видих. 4 залишилось. Триматись. 4, 3, ще 2. Останній раз на п'ятці триматись, сідницю включити. О, відпочинок. Просто лежимо. Просто дихаємо. Так, трішки відпочили. Масаж. І готові до другого підходу. Увага! 3, 2, повільний темп. Вгору, вниз. Направляйте таз вперед. Вниз. Вниз. О, 4 в цьому темпі. 3. В нижній точці розслабляємося. Скоротити. Розслабити. І швидше. Вгору, вниз. Вгору, вниз. О, видих. О, видих. О. Ще. Ніхто не сказав, що буде легко. О, щоб мати гарні сідниці, треба пахати. О. Три пружини. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Тримаємося. 3, 2, 1. Ще 4. 3, 2, 1. Є. Масаж. Самий останній, третій підхід. Може його з великою радістю, з останніх сил, але робимо. Так, трішки полежали. Зібралися. Розслабте ще плечі. Якщо відчуваєте сильне напруження в плечах, просто зробіть колові оберти. Можете потягнути голову до одного плеча, до другого. Розслабити шию. Для того, щоб її не перенапружувати, слідкуйте, щоб ваші плечі не йшли вверх. Тяніть їх вниз, і тоді не буде такого напруження в плечах і в шиї. Увага! Пішли. Вгору, вниз. Ще 4. Пробуємо швидше. Ще 8. Пече, горить. 8, 7, 6, 5. Стрясочка. 4, 3, 2, 1. Три пружини. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ух! 3, 2, 1. Ще 4. 4. 3. 2. Останній раз. 1. Є. Розтяжка. Увага, коліно. До грудної клітки розтягуємо сідницю. Максимально лікті в сторони, видовжіть вашу задню поверхню стегна. Поставили ногу на коліно і на себе. Рукою легкий натиск і розтягуємо бік сідниці. Тримайте таз рівно. 3, 2, 1. Прекрасно. Ще потягнемо з фігірці.
Увага! П'яточки, руки на ширині плечей, ноги на ширині кульшових суглобів. І видовжили себе. Можна за килимок, щоб не їхати. Стараємося витягнути спину. І акцент для того, щоб витягнути таз, розкрити таз і втягнути коліна. Відчути, як розтягується задня поверхня стегна. Прекрасно. З цієї позиції потягнемо з вами бік сідниці, завалимося на одну сторону. При цьому ліве коліно в повітрі. Чітко відчути, як тягнеться бік. Прекрасно. І на другу сторону. Відчути, як тягнеться бік. Супер. І потягнемо передню. Долоні дивляться до пальців ніг, підтягуємо м'язи живота. Відчуваємо, як розтягується передня поверхня стегна. Максимально підтягніть таз на себе, напружте сідниці і на витягуванні відриваємо сідниці. При цьому колінами якби давимо килимок, маківка тягнеться в протилежну сторону. Ох, чудово. Ось ми і завершили наше тренування. Всім дякую, хто тренується з нами, хто проходить наші марафони. Повірте, ви досягнете своїх результатів. Залишайтеся з нами. З нетерпінням чекаємо на ваші фото до та після. Діліться своїми успіхами, своїми враженнями, мотивуйте одна одну. Якщо ж ви хочете йти далі, якщо ви хочете розібратися всіма нюансами красивого, здорового тіла, рекомендуємо вам пройти нашу унікальну програму «8 тижнів схуднення», де ви навчитесь не тільки тренуватись, але й харчуватись, доглядати за своїм тілом. І ви будете знати всі ключі здорового харчування і взагалі, як вести свій спосіб життя, щоб бути в 100% формі весь час. Якщо у вас якісь є пропозиції, пишіть в наших коментарях. Ми будемо старатися для вас знімати корисні відео. І підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.